Слово народному депутату України Юрію Левченку.
Слава Україні! Героям Крут тричі! Слава! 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 Товариство, ну, по-перше, я всім вам дуже дякую, що всі ми тут сьогодні. Попри холод, попри погоду, ми маємо пам'ятати про наших героїв, маємо виходити на такі зібрання. Знаєте, чесно кажучи, мало що тут можна сказати. Хлопці вже все сказали, що мали сказати, власне кажучи. Єдине, що ми маємо пам'ятати, що сьогодні для кожного з нас Крути є окремі крути всередині, на своєму місці. Кожен має свої крути. Хтось на роботі, хтось на сході, хтось бореться проти злочинної сьогоднішньої влади, а я кажу, вона реально злочинна, це факт. Хтось в політиці, хтось на вулиці, але крути для кожного сьогодні свої. І важливо, щоб в такий час ми з вами, кожен з нас, робили хоча б щось, хоча б якусь маленьку краплину кидали в той океан наш спільний, за рахунок якого ми переможемо. Справді, хлопці сьогодні гинуть на сході. І це сьогодні головний подвиг. Це головне повторення того, що було 100 років тому під Крутами. І за це ми їм безмежно вдячні. І ми маємо їх всіляко підтримувати. Але ті з нас, які зараз в тилу, ми не маємо чекати, поки хлопці повернуться зі Сходу і скинуть ту олігархічну банду, яка нами і далі править, так? Ми маємо робити в тилу все можливе і все від нас залежне, щоб хлопці прийшли сюди на відпочинок, а не на чергову боротьбу вже в столиці, в тій столиці, яку вони своїми грудьми зараз там прикривають на Сході. Тому, мабуть, коли ми сьогодні тут з вами, отут, на цьому священному місці, під цим пам'ятником, коли ми сьогодні згадуємо наших героїв 100 років тому, я думаю, ключове, що має бути в серці кожного з нас, в душі кожного з нас, це думка про те, а що ми з вами зробили для України, а що ми з вами зробили, щоб хоча б наближитись хоча б на йоту до того подвигу, який сьогодні чинять хлопці на Сході, в Пісках, в терміналі, де недавно були, хлопці, які були і є в Щасті, під Маріуполем, всюди. Тому що, знаєте, я вам просто одну таку скажу маленьку історію, яка мене вразила тиждень тому, і от показник того, наскільки все у нас погнило. Я зустрічав одного свого друга, Юрія Кузьменка, на позивний Кузя. Він приїхав з терміналу. Як приїхав? Він поранений, нога поломана. З 6 січня по 15 січня він там був. І один з поломаною ногою з Дніпропетровська його Відправили в Київ, він мав зареєструватися в госпіталі. І уявіть собі, він вранці приїхав 7:30, і от ми з ним десь 3,5 чи 4 години бігали по госпіталю військовому, щоб цього героя, який тільки що з терміналу повернувся, з поламаною ногою зареєструвати в військовому госпіталі. Це при тому, що біля нього був народний депутат, так? А якщо б він сам би був, скільки він би там бігав? Так? Оце, власне кажучи, квінтесенція того, наскільки у нас держава, не країна, а держава сьогодні антиукраїнська. Держава антиукраїнська. Тому що коли кажуть, чому не вводять воєнний стан, розказують всякі байки про МВФ і так далі. Воєнний стан не вводять по одній причині. Тому що воєнний стан уріже всі надприбутки, які ці олігархи сьогодні отримують. І тільки тому цей воєнний стан не вводять. Тому, товариство, давайте сьогодні пам'ятаємо про наших героїв, про героїв Крут, пам'ятаємо про героїв Сходу. І давайте кожен будемо робити тут в Києві, в Вінниці, в Черкасах, у Львові, в Чернігові, у себе вдома, хоча б щось, щоб наближити до подвигу наших героїв. Щоб вони вернулися в столицю і щоб вони вернулися в свої міста не воювати далі з цією гідрою, а щоб вони вернулися як переможці на відпочинок, на заслужений відпочинок. А і ми їм будемо і далі дякувати. Слава Україні! Слава нації! Героям Крут тричі! Героям Сходу тричі! Дякую, товариство. Ми переможемо.